Муніципальна варта штрафи виписує.
Ну, це ж хто молоко, продає продукти.
Хто молоко. Продукти, да? Ага. Я просто не знаю, чесно. Я оце вийшла на ринок, пішла там за парковочні місця. Вони викликали на мене поліцію. Капець просто. Кажуть, йди сюди, тут стихійка, перевір. Я думаю, ну піду, а тут документи у людей є на торгівлю. Он у чоловіка торгівлю, документи є, все законно.
Вони Провіряють, провіряють.
Думаю, до вас піду. Провіряють?
Да, сьогодні теж провіряли, штрафували там.
Да? Просто а кого штрафували? Не бач, не знаєте, не скажете? Штраф хочу запитати, скільки?
Ну, 608.
680 гривень?
Да, по-моєму, платили, стояли.
А. Та ви що?
Сьогодні там нема вже того.
Нема. Поїхав, звісно, 608. А я питала там, скільки коштує ну, місце там в день, кажуть, этот, 100 гривень. Треба за день заплатити.